Знову замовлення принесли військові штани. Було прохання в талії розширити на 5-6 см. Просили якусь резиночку ставити, але я рахую, що це недовговічно. Моїм рішенням було вставити клини по боках. Я вже розпорола, зняла хлястики тут були. Розпорола боковий шов, будемо вставляти клин. Ось такої форми викроїла клин. Буду по 3 см в талії додавати. Отже, тут 5 з припусками. Донизу сходимо лише на припуски з двох сторін. Для наглядності я зробила вже другу сторону, щоб вам показати більш зрозуміло було. Ось, бачите, купила тканинку на метраж і викроїла з неї ці наші детальки, клин і ось такий підкрій, який буде з виворотом. Дивіться, клин втачений, відстрочений. Ось тут дві відстрочки. Маємо таку форму. Ще було розрив від хлястика, заштопала, навіть якщо це не було проханням, залишити дірку ми не можемо. Ось латочка проверложена, ось наш клин проверложений і підкроєно готово вже, бачите? Обов'язково враховуйте припуски з двох сторін. Ось такий шматочок був підкроєний. Тканина та сама, щоб не кидалося в очі. Ось так. Залишилося притачати цей хлястик. І з іншої сторони аналогічна робота. Ось в сумі будемо мати розширення 6 см по талії. Переходжу до роботи з іншої сторони. Дякую за увагу.